Мирного неба всім! Давайте ми з вами сьогодні подивимося те, що ми давно не дивилися. Думки, дії, почуття. Його думки, дії, почуття відносно вас. Його думки, його почуття. Зробимо розширену розкладку. Сьогодні, я надіюсь, я встигну. Так, Таро Міленіум Тота. Так, але це досить величенька, ну нічого. Величенька так величенька. Так, поїхали. Його думки відносно вас. Що у нього на душі відносно вас? Там буде видно і почуття. Що у нього на підсвідомості, що ним керує, куди направляє, що він, ні, давайте так, що він, Боже, як він проявляється? Ну, якщо проявляється, <laughs> як він проявляється, що він ховає, скриває, можливо, не договорює. Його плани на вас і дії в загаданий вами термін. Термін можете загадати самі. Його дії в загаданий вами термін. Так, жриця у нас дно колоди. Ну що, поїхали. Щось таємне, щось приховане вже. Неймовірне. Ну, може бути, знаєте, тому що тут питання, якщо це жіноча енергія, може <laughs> любитель, можливо, боготворить, я хотіла сказати, тому що це така недоторкана жіноча енергія. Добре, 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 добре. Так. Ой, розбите серце, складнощі якісь, не може він знайти собі місця, як йому діяти, що розбите серце, я сказала, ну нехай буде. Що йому діяти, як йому діяти. Маг, з одного боку, це питання того, що я знаю, я вмію, я буду, я роблю. А з другого боку, це може бути відносно вас така вперта енергія, яку йому дуже складно оцінити, яку йому дуже складно пробити, яку йому, як це, совладати, з якою йому дуже складно Ну, маніпулювати може бути так, от складно йому. Він по магу, може бути, що він звик ходити манівцями, робити так, як він хоче, що я сказала, а тут якось при такому складному, жорсткому, можна сказати, або розчарування, або тому, що болить, от щось не так. Це ще може, в принципі, може бути, тому що тут є така карта, яка говорить про певне наповнення і певні бажання, гармонію в певних його бажань. Ну, тому що це все-таки жезлова карта, можна говорити про цю гармонію і про питання, що я таки б'ю в ціль. Дев'ятка мечів, дев'ятка пікова, вона може говорити як про хворе, до прикладу, ліжко, так і про сердечні страждання. Тобто, скоріше всього, ви його якимсь чином або довели до сердечних страждань, або він загнаний в кут, знов ж таки, це його вимотує, тому що він, ну, не знаходить шляху, ну, не знаходить, йому якось складно і, скоріше всього, топчеться на місці. Так, ну тут вже дев'ятка жезлів, тут закриття є, трійка, робота, закриття, принцеса жезлів. Дивіться, у нього є певне бажання, є. Його підкорюють такі, знаєте, пристрасть. В принципі, що тут карта, можна сказати, дев'ятка жезлів, так, вона говорить про силу і силу затемнення, коли з'єднуються сонце і місяць. Коли, в принципі, треба проявляти свої найкращі якості, ну, такі питання про пристрасть, але таку духовну, і щось якось робити в тому напрямку, а що робити, я знову ж не знаю. І місяць на місці, і сонце на місці, але вони разом і чомусь якийсь, от, на жорсткій зв'язку, ну, можна сказати, як це, зв'язку, на жорсткому зв'язку, <laughs> або якось так, але вони можуть в такому випадку затемнювати один одного, ну, от якось так. Тобто я не знаю, як мені думати, слухати мою інтуїцію чи йти мені на пролом. Ну, поки що я би не говорила тут про якісь дуже важливі почуття, як почуття, є зацікавленість, є при тому закритість, є зацікавленість, є бажання розвивати або продовжувати якусь... Розвивати або продовжувати, кудись іти, щось робити. Це є. Або, знову ж, це може бути, дивіться як, залежно на кого ви дивитесь, тому що тут такі карти, які можуть говорити, що люди, ну не те, що посварилися, а Як вам сказати, тут буденність, якась така як буденність. Він хоче щось проштовхнути, ну, не обов'язково в сім'ї, а питання, коли люди разом. Це як працюють разом, живуть разом, знаходяться десь разом. І він щось хоче якби чуть-чуть якби продавити, дати якесь направлення, взяти щось. От такі можливості, а йому якби складно це вдається або не вдається зовсім. Так що на це також, будь ласка, зверніть увагу. Якщо питання, ну, тут не про питання любові, або те, що вже десь навіть, можна сказати, приїлося і хотілося б щось так, як це, запалити заново. Може бути таке питання. От. Але це в крайньому маленькому, ну, разі. О, туз пентаклей, карта вежі. Наблюдає правильного п'ятірка пентаклей. Ну, дивіться, скоріше всього, у нього є якісь великі, великі плани. Є ці плани, але справа в тому, або людина не вірить в власні сили, або вже щось спробував, і він не може, не бачить, як це правильно зробити, або не вміє. Ще питання того, що його сили мага, а ви жриця, десь не хватає, можливо. Знову ж можна дивитися, як виступає маг, по чому виступає маг, а по чому виступає жриця. Можливо, ви закриті більше, а він якби і там, і сям, і це зробив, і це вмію, і я вмію проявлятися, а воно якось йому, ну, не лягає, як кажуть, не йде, або йде не тим шляхом. Ну, тут по вежі. Тут йому щось виносить мозок вже на підкорці зразу. Я не вірю в власні сили і навіть не починай. Або навіть не йди. Тут буде добре, якщо він затіяв щось, якщо він затіяв щось не те, до прикладу, то тоді карта вежі дуже добре спрацює, правильно спрацює, тому що це як попереджальна. Не роби хибних кроків, не роби, до прикладу. І це буде в такому, ну, тому що втратиш шанс. Або по-іншому це ще може бути, не те, що по-іншому, в принципі, підтверджує, що не втрать шанс, не упусти цей шанс, також може бути. І в нього є якась така питання, знаєте, мрійливості, питання на серці, такої теплої іскорки, бажання.
Ну, не втрать шанс називається. Може бути з підсвідомості. І так. Нема проявлення, але дуже хоче, або якісь короткострокові проявлення, які не дають нормального. Дивіться, або короткострокові. Що значить короткострокові? Десь зустрічаються люди на якихось спільних святах, до прикладу, друзі спільні можуть бути. Десь може бути, що люди ведуть якби дружню бесіду або видають себе за друзів, і він себе більше, ніж по-дружньому не проявляє, він і не може тут проявити. Або є ситуація, що він не може проявити свої почуття, трійка, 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 тому що людина може попасти в трикутник. Яким чином? Чи з вашої, чи з його сторони, а в нього таке бажання, все-таки, ще раз кажу, бажання от по пристрасті невеличке, але є. Ну, паж це ну як невеличке? Воно пристрасне, але це таке, знаєте, от сьогодні є, зустрілися, виплеск цієї пристрасті, а там побачимо далі, до чого це все йде. Скоріше всього, ще що може бути, що як такого проявлення нема, тому що тут в будь-якому випадку, скоріше всього, або тупікова ще може бути ситуація, або людина переживає, боїться того всього, що я вам сказала, або людина розраховує на якийсь, також на якесь гарне спілкування, гарне дружнє спілкування, або на якісь святкові моменти. Святкові моменти, це я вам вже сказала, любі свята, вплоть до день народження друзів, або якісь там іменини у родини, як я кажу, ну і так далі, що він буде в такому моменті, зможе себе проявити або показати. От якось так. Що він ховає? Десятку пентаклей, цікаво, він ховає. Карта світ. Дороги. Ну, тут же дуже красномовні карти і можна дуже багато прикладів наводити. Десятка пентаклей може бути, і маг тоді тут буде грати, і жриця буде грати про те, що він зацікавився жінкою, до якої він не може добратися, і це знайомство може бути далеко, за кордоном або в інтернеті. Він хоче десь якісь...
Ну, багато чого він може хотіти, але, судя по всьому, він нічого не получає. Тому що це може навіть, знаєте, ховати ховає, він може ховати своє бажання отакої, як то, сіюмінутної пристрасті по інтернету. Також може ховати. Може ховати сімейне положення. І тут трійки йдуть. Може ховати, але тут не видно. Тут дорога, розумієте, десятка пентаклей, і тоді йде у нас трійка, відкриті дороги або союзи, і союзи або на відстані іде, або якби спланувати це, завершити, закрити. Якби отак, ну, він міг би ховати якесь питання про те, що, як вам сказати, питання про те. Так, добре, у нас все-таки так лежить. Я не можу сказати, що він... Я не можу сказати, що до кінця, що ця людина одружена. Хоча, в принципі, кажу, тут може бути така позиція. Тут, скоріше всього, якісь... Тут таке натхнення, тут такі і відкриті дороги по цьому. Відкриті дороги і завершити до кінця. Я би казала, що тут навпаки, що цей мужчина ховає, це що у нього великі плани, великі плани, з якими він хоче скористатися. Тобто щось зробити відносно вас. І це щось доволі серйозне. Але він поки що не бачить якби оцього руху або надії. Давайте самі плани подивимося. Ну, є все-таки. Дивіться, є плани імператриця, і це в планах його. І розстроєні почуття повністю сімірка, він вагається в своїх планах. Він ховає те, що, скоріше всього, тут жінка йому дуже сильно сподобалась, але він не вірить, повністю не вірить в таку можливість. Просто не вірить. Або, по-другому, ну мало що, по якій причині не може. Тут може бути, що він ховає, що це безнадьога називається, але тоді жінка може бути заміжня. І тоді от шанс, що мені з того шансу на підсвідомості, що мені з того шансу, я не можу з ним, от загублений. Тут може бути, до прикладу, мало кого ви загадали, до прикладу, що шанс колись був, а потім з плином часу цього шансу, ну, не стало, жінка могла заміж вийти або ще якось. Ну, тому що тут розруха така, тут загублено при розрусі, коли воно було. Воно було і сплило. І він це, скоріше всього, з підсвідомості, він це розуміє.
От якось так. Приховує, тут немає якоїсь такої, бачите, тут такої скаженої якоїсь проблеми чи ще щось нема. Він може свої надії приховувати. Він може, ну, в крайньому, ну, немає тут проблеми по цьому, по пентаклям, ну, немає. Ну, щоб він там прагматиком таким, щоб він ставив ставку на те, що жінка, ну, хоче скористатися благами жінки чи ще щось. Ну, тут такого немає, тому що тут розвиток іде. Розвиток, в принципі, дороги до кінця. Але справа в тому, що він саме виходить, що він кінця не бачить. Ну, тому от така позиція. Плани. Плани вас може втішити тільки імператриця, що він бачить вас імператрицею. Ой, що він бачить вас, от такі плани. І це все, ну, це ніяк, це ілюзія, це втрачені надії, це невідкриті надії. Ну, знову ж, біла карта з арканом жриці. Ну, я не знаю, як мені, що мені робити, куди мені рухатися. Ну і дев'ятка тут говорить про все. Може бути розчарування, дивіться, питання розчарування як такого на даний момент не видно, не показують. Що він ну, не може бути розчарування в жінці, коли він по планах по імператриці її показує. Ну, просто-напросто. Єдине, що кажу, 3, 3, 3 проходить. Можливо таке, знаєте, що сподобалась жінка, а бути з нею не можу. Поїхали. <laughs> Ну що, двійка пентаклей не дуже говорить про дію, ну все називається як завжди. Але вона зато говорить про зміни. Вона говорить про зміни, йому треба перейти на інше, йому потрібно почати дихати або повірити в якусь свою ситуацію. Скоріше всього, ну це те, що йому потрібно, в принципі. Але дивіться, як цікаво, на що він може вийти? На переписку може вийти. На якийсь конект випадковий теж може вийти. І цей випадковий, до прикладу, може сунути його бажання або його бачення. І тут пройде якийсь аналіз. І цей аналіз дасть можливість, скоріше всього, просунутись в якійсь позиції. Аналіз ще що може бути за той час, що, до прикладу, якщо будуть якісь зміни або переписка, він буде аналізувати все теж, підглядати буде однозначно, стежити, підглядати, дивитися, все це є, інформацію збирати. Але я хочу вам сказати про те, що інформацію він буде старатися, власне, проаналізувати так, Щоби вийти з застою, що мені зробити, щоби або позбутися цього, як це, наваждення, от того, що його кумарить десь так, бо йому доволі складно з тим справитися, він сам себе по чуть-чуть. Людина, яка блочить собі, можна сказати, навіть десь душу, закриває. Він себе в якусь як положення таке запхав туди, закрив і тримає це закритим. Ну, в принципі, є питання хоча б вийти на дії спілкування. І через якесь спілкування він захоче взнати якусь інформацію, а ця інформація дасть можливість йому рухатися далі, ну або не рухатися, або взагалі щось закрити до кінця, або щось хоча б вияснити, і після того робити якісь рухи. Ну, може, отут і перекликається, що з якимись святами кудись щось і вийде. Ну, от, може, вам присле якийсь смайлик, може, вам пришле привітання, подивиться, реагуєте, не реагуєте, відповідаєте, ну, або буде щось запитувати в когось. Ну, тут не видно, ну, дивіться, може запитувати, якщо є спільні друзі, або якесь питання, де він в когось щось може вивідати або піддивитися, от він буде от там і піддивлятися. Ну, от якась така сьогодні у нас позиція. Якась така. Є у цього, ну, тобто він би хотів, скоріше всього, те, що він ховає, він ховає, скоріше, зацікавленість вами, і чи можуть бути відкриті ці дороги, чи це вже, знаєте, називається капут, все, кінець, нема, не може. Ну, або все-таки просто будьте дуже уважні, якщо це знайомство по інтернету. Хоча і так може програватися, але добре, зараз я все-таки свою версію перевірю, щоб часом ця людина не була ласа до того, ну, до таких інтернетних романів через камеру наблюдання. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Ну, ні. Ні, ні. Це все і знову жриця. Я мішала і знову жриця. Ні. Підтвердження і прямо один в один, як і були. Розраховує на якусь дорогу, на зміну в... О! О! Боже, знов мене стріляють, знов мене прямо...
Добренько. Добре, що не на карти. Так, розраховує по якихось змінах по дорозі, і, в принципі, він хотів би знятися з якогось гака, з якогось крюка, тому що тут, скоріше всього, у нього або фінансові, що він ховає, що він добивається якоїсь фінансової могутності, може бути. Може, що він ще може ховати? Що він, дивіться, тут може бути і торгівля, до прикладу, якщо він якісь зв'язки має за кордоном, щось везе, щось робить, щось, ну, але ми дивимося, в принципі, на любовне, що він хоче просунути своє життя на кращий рівень. Ну, може ховати отак, але от, все, в принципі, все сказала, я думаю. Якщо так, тут просто підтверджується те, що він ховає, не розказує свою зацікавленість вами, власне, вами. І думає про те, ну, якби, в якому ви положенні, чим ви займаєтесь, можливо, на ближче спілкування, якщо це все-таки трошки поверхневе. Ви його зацікавили, чи можна, ну, знаєте, напевно, все-таки по магу дає можливість продумувати в своїй, має можливість продумувати в своїй голові питання подальшого життя, що куди тече річка, можна сказати так, життя. Що з цього буде, або що з цього вийде. Ну, якось, я би сказала, що людина, в принципі, з мозгами. Отак. Все, дякую вам і до зустрічі!